Закінчилася група "Тут можна про все". Ви знаєте, ми сьогодні зустрічалися із собою. І така круть, бо ми зустрілися з тим, як ми інколи біжимо по життю, не відчуваючи, і як ми інколи втікаємо від реальності. І ми робили зупинки, і так класно, бо в просторі "Тут можна про все", тут можна довіряти, і тут можна про все, про все, про те, що дуже глибоко ховаєш у душі, у тілі і в своїй історії життя. Тут можна про все. Тут можна вивільнитись і наповнитись. І тут можна зробити перезагрузку, зупинки. Тут можна бути прийнятим, почутим і трансформованим. Тут можна про все. Дякую всім учасникам. Просто натхненна, натхненна. Дякую, дякую кожному із вас і запрошую в трансформаційну групу. Тут можна про все. До зустрічі!